Вам подобається Данія і ви плануєте переїзд в цю країну? Тоді послухайте трішки за погоду тут. В середньому від 171 дня на рік тут йде дощ або сніг. Для прикладу, у Копані 167 днів з опадами. Сонця реально не так багато. В тому ж Копенгагені приблизно 1630 сонячних годин, і це приблизно 4 години на день. І логічно, що найбільше світла влітку, а найменше в грудні зимою. Тож восени або взимку настрій може бути реально депресивним. Я, чесно, і сам не думав, що без сонця може бути так погано. Тому всі, хто живе в Данії, дуже цінують сонячні дні. Плюс є доволі сильний вітер, що взимку, що літом. А якщо ви живете біля моря, готуйтесь. Хоча й бувають дуже спокійні дні. В цілому, зимою тут прохолодно, а літом немає шаленої спеки. Хоча мені здається, що зараз все змінюється. Як на мене, тут чудова погода. Реально до всього можна звикнути. Що ви думаєте про данську погоду? Вам вона подобається? Буду дуже вдячний за вашу підписку на мій аккаунт та дякую за перегляд.